Вітаннячко, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І ми розпочинаємо третій день турніру. На драконах дуже швидкий, без синього. Не туди. Оборона в А стоїть. Отак і в мене по поразочки в день. Я бачу, не сильно вам подобається, та й не сильно і мені подобається. Але можливо, можливо, щось зміниться, коли підуть якісь трьохзіркові турніри, чотирьох. Ну, все-таки більш є можливість накачати трієчок і четвірочок. Я не знаю, ну мене поки що, поки що мене не вставляє. Поки що ні. Але е, на півдорозі кидати не хочеться. Давайте цього візьмемо. Тому продовжимо. От щоб вони додали в цей турнір е, нагороди для звичайних, ну, для звичайної гри нашої, да, то мені здається, ну, набагато більше б людей грало. Отак от, як типа драконяча доставка. От. Люди заходять, забирають. Ну, там, в принципі, робити нічого немає, ну, не треба. Але все ж таки, якась активність є. А якщо ось так ось нагороди будуть тільки для драконів, ну, мені здається, недовго, недовго люди будуть пробувати грати. Більшість буде просто ігнорувати це. Дві війни, ем, дві війни з драконами раз там в скільки, в два місяці чи скільки там воно. Е, ну, якось, я б сказав би, можна і пережити, правда? Так, щось там захисту багато накидали, да? Да, мінус тридцять п'ять відсотків. Але ми все одно пробили. Ну і чудово. Так, щось тут якесь комбо є таке веселе. Давайте червоного зарядимо, ні? Ой, вже хіл підрізали. Ем, давайте червоний. Зараз нам зріжуть ману. А, стоп. Цей не зрізає, цей... Ага, цей пришвидшує, господі.
Треба фіолетовенький і добивати їх, напевно. Не хочу я четвірку ту, вона мені не потрібна. Так. Мінус один. З трьох я маю зарядитись. Мінус другий буде? Ні, прийдеться жовтими ще, да? Ага, і жовтих не вистачило. Зато червоні пробили. Так, ну щось таке схоже на минулий. Хоча ні. Тут, а... як його Старгейзер? Пу-пу-пу. Ну, давайте ось так. Там щось фіолетове з червоним зберемо. То я дарма, напевно, того Старгейзера заряджаю. Я його вже майже зарядив. Ну, давайте пробувати знести цього. Трішечки, трішечки не вистачило. Ну, зараз, думаю, доб'ємо. Живий, живий. Тоді підхил ману повертаємо. Броню не повертаємо. Треба якось це виправити. А жовтого зібрати не можемо. Давайте під бімбу. Надіюсь, що виживемо, бо я в душі не знаю, що той зелений робить, який зараз буде бити. Угу. Все-таки вбив, да? Давайте сюди. Так, цей б'є, цей не хилить, це я знаю. І сліпота. Давайте ще червоний. Та блін, ну чого ці соплі завжди лишаєте? Скільки можна? Давайте, напевно, отак заряджуся, поки, поки є можливість. Надо цю сторону добивати.
Так. Щось я там неправильно понажимав, по-моєму. Я спочатку вдарив, потім почистився. Так. Люкс, давай. Почистив нам сліпоту. Далі. Зелений по центру. Давайте червоного візьмемо. В кількості два штука, да? У мене більш червоних потужно. А, ні, дивіться, є. Давайте цього четвірочку. Чому б ні? Чудово, центр падає. О, ось цього хочу. Хочу цього прибити. Так, броню зрізали, вдарили. Якось він мало б'є. Ну да ладно. Фіол. А, в нас нема фіола. Хотів під жовтого фіола підставити, но трішки не то, да? Так, ну по хпху фулові. Нехай один дракон ще по... почилить. Ми його потім підзарядимо. Так, давай, зрізай нам там, що там там. Що ти там зрізаєш? Ага. Чиститься ж, да? То все. Так, крита добавили. Червоного десь. Десь дайте. Так, зараз сліпоту мені знов втулять. Та пофіг на ту сліпоту, коротше. От так от, камінчиком його. Добре, що він той камінчик там був. Так, вертаємо фіол. Раз, два, три. Погнали. Бачите, як все бистро.
Угу. Ну ладно, жовтий зарядим. Там дракон все одно. Хілобаза, да? Ну він крити, правда, накидає. А зараз ми спробуємо ось так. Ага, два тобі мало. Ну, зараз. Ладно, здуло. Тоді давайте ще сюди. Так, потрібно... Потрібно з вами закінчувати, поки ви надбиті. Але немає чим. Да. Так, ну цей... Цей тільки сусідів хілить, а ось цей хілить всіх. І я його не добив. Потрібно максимально прокрутити, щоб щось вилізло нашого кольору. Не вистачить в нього сили, просто, просто не вистачить в нього сили мене вбити. Ну хіба що, якщо вже поляна там геть здохне. Так, давайте ось так. Угу. Ну, в мене сили не більше, да? Зараз там хіл просто знову. Давайте от сюди. Хоч одного заберемо. Вже буде легше і менше. Ех, можна фіол. Ой, фіол, а зеленого цього. Добили хіла. Якось зараз із цим впораємося. Без хіла він довго не проживе. Він там підхилюється, але він на якийсь відсоток підхилюється і не дуже, не дуже та й сильно.
Ну, подивимося, наскільки ти підхилишся. М? Для тої кількості Х П, яке тут в драконів, то це небагато. Але дивіться, скільки часу, да? Зайняло вже двадцять один хід. Просто під ним не дають камінця. То слава яйцям. Прилетів камінчик. Зараз ми його доб'ємо. Все, гуляй, Вася. Далі. Фіолетовий. Давайте візьмемо. Та пофіг, хай буде цей. Правда, там два жовтих, ну в мене ж два фіолетових. Коротше, якось зараз розберемося, аби, аби щось дали з камінчиком. Угу. Крепкий, да? Ти крепкий. Ха. Блін, тупо, тупо вилізло, пофартило. Ну, а, <laughs> ай, а це дебілізм трошки. Скрізь по соплі залишили. Я думав, зараз швидесенько доб'ю, блін. Оказується, зараз будемо морочити голову. Треба жовтенького підхилитись, бо зараз може... Ну, нас не б'ють, то нормально поки що. Але жовтенького все одно потрібно. Бо ще так і згоріть можна. Давайте люкса зафігачимо. Думбрінгер. Та господі, мені вимовляти його тяжко, не то що запам'ятовувати. А ти хто? Мармора. Ну, Мармора нормально. Давай, ти б'єшся, то тебе і вб'ємо. Не вб'ємо. Ну ладно. Так. Заставив нас ще трішки покляцати.
Так, ну дивіться, сьогодні без поразок. Якраз мені один день потрібен був без поразок. Не сильно хочеться викуплятися. Що тут по рейтингу? сімсот сорок перший. Ну, це дві поразки, одна в нуль, одна не в нуль. Але, але в якихось топ один, значить, будемо. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.